Всі навкруги так звали його, бо було і за чого. Коли йшов він нашим селом, звали його Шестипалим Петром. Всі навкруги так звали його, бо було і за чого. Коли йшов він нашим селом, звали його Шестипалим Петром.
Природу я люблю, но такое, что-то здоровое, это сидит. Все в крапиве. Шановні пані та панове, вітаємо вас! Це естетично-краєзнавчий, туристично-розважальний проєкт
Сільська гармонія!
І з вами сьогодні ми знаходимося у селі
Чєрвона Слобода Недригайловского района!
Да! І з вами Юрій Обод та Олександр
Кукса!
Від Носівки до Ніжина він перший пацан, бо грає на гітарі, як той ураган. І Хендрікс, і Пейдж поряд з ним, як вайло, бо в нього є те, чого у них не було.
Всі навкруги так звали його, бо було і за чого. Коли йшов він нашим селом, звали його Шестипалим Петром.
Водички попій. А його нема тут! Саша, це муляж, це як в фільмі Тіма Бартона. Ходить і виходить. Давай почувствую себя вот этим человеком из «Крика». <laughs> Знаешь, колодец. Вот так это все на самом деле люди и снимается. Вот, пожалуйста, вот здесь фильм «Крик» снимался. Вот эта девочка в колодце, только она сильно маленькая. А, звонок тут.
Від Карлівки до Прип'яті всі дами його.
Люди.
Він знає всі секрети, знає як і чого. І Казанова з Дон Жуаном це просто сміх, бо в нього є те, чого немає у них.
Как здесь настроение? Какое здесь у тебя настроение, Червона?
Какое настроение? Настроение хорошее. В основном не падаю.
А это что было?
А это было падение.
Из-за чего оно произошло?
Так кто нас за что?
Залишив у животі магнітні бурі.
Магнитные бури, да.
Вот они, два новых ведущих сельской гармонии.
Коца виновата в этом? Что с тобой трапилось?
В
О! В это утро.
этот утро він виноватый.
А в чем это заключается?
А в том заключается, потому что мы пьем.
Чего ты Юрка так стоишь?
То, що йому було плохо.
Плохо. Ты ему восстановил здоровье?
Не, уже сейчас уже хорошо.
Привіт! Розкажи все цікаве, що знаєш про село Червона Слобода.
Тут є хороші люди живуть.
Обалденно, що ще?
Ну, тут хати, ну, он де, хати скільки заброшених, вон магазин є все.
Так, ну, чого заброшене? Заброшене це таке, що ти в вишиванці? Розкажи, чим пишатися? От чому туристи з Європи повинні приїжджати до вас?
То, що тут дуже класно, тут є ставки, тут є всяке.
Та мікрофон це нормально, він буде чути.
Один мой товарищ любил прыгнуть с вышки и в воздухе вертелся, как волчок. Теперь он в больнице, замучила одышка, не тем ударился о воду дурачок.
А це єдиний в Україні пам'ятник космонавтам. Він присвячений першому космонавту незалежної України Леоніду Каденюку. Це пам'ятка архітектури дуже цікава. Вона приваблює своєю консистенцією, своєю красою. Якщо ви космонавт, або інопланетянин, або багатий олігарх, приїжджайте сюди і подивіться на цей чудовий, красивий пам'ятник. Алея космонавтів. Ось тут, у Червоній Слободі. Зразу.
Нам сьогодні не вдалося побачити. У нас тут є такий активіст, дядя Ваня його звати. От. Я вам О, косу ви побачили.
Хто коцу ми побачили ж? Да.
Я вам розповідав, що в нього є джип 44-го року, але він зараз тимчасово в музеї партизанської слави. Ну як тимчасово, я не знаю нюансів, ну, скажімо так, нам сьогодні не вдалося засняти ніякого матеріалу. А дядя Ваня лежить в лікарні, от такі справи.
А, погано. Хай виздоравлює, ми до нього прийдемо.
От.
На джип ми приїдемо.
І цей дядя Ваня, він, ну так, колись конструюванням якимось там, ну йому вже 60, нам навіть 70 років. Він колись якимось конструюванням цікавився і також космонавтикою. І чомусь так вийшло, як коли перший космонавт український полетів у космос, він зацікавився цією темою і поїхав до Києва, познайомився, запросив навіть до нас у село.
Ничего себе.
Тоді власноруч виготовив оце таку, ну, скажімо так, стела, не стела, ну, пам'ятний знак.
Не, так это памятник! Так какая разница, хуй там кирпич стоял.
Пам'ятник, да. І таким чином це, ну, мабуть, таки, і ми сподіваємося, єдиний пам'ятник.
Не сподіваємося, єдиний в Україні пам'ятник космонавта.
Це не пам'ятник, а так, якась дошка, відзнаки, пошани першому космонавту Леоніду Каданюку.
Та це пам'ятник, це пам'ятник. Там написано пам'ятник.
Село Лебедівка, автовокзал, автобус на Київ, я ледь не проспав. Салон геть забитий, битий, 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 як мишами удав. На заднім сидінні
Запах этого вина, все.
Саша, здесь прекрасно.
Твою усмішку взрів. Був такий сексуально-маніакальний золотий блиск зубів. Ти везла на базар овочевий свій груз.
Какой петух здоровый, ты посмотри, здравствуйте. Розкажіть, будь ласка, чим ви пишаєтеся тут, у Червоній Слободі?
Моя baby, baby, baby,
Ну, як чим? Своїм селом, своїми людьми.
А своїм петухом?
Ну, звісно, і петухом, а як? <laughs> Він же хазяїн над курми.
А хто хазяїн тут?
Я.
Baby, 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 я до тебе прорвусь. Я штовхався ліктями.
Вітаю вас! Всі можете подумати, що я чокнувся або з'їхав з глузду, але ні, я хочу їх спитати. Вони не мешкають тут. Це справжнє без ГМО. Ось вирощені тут тварини, їх можна вживати, з ними можна навіть розмовляти. І це,
Тіло, наче
що вони їдять, теж можна їсти.
і кохання моє є, прорвалося крізь шлюз. Ти моя baby, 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 я до тебе тулюсь, я до тебе тулюсь.
А вот здесь такие животные есть.
Боже. Какие красивые животные. Приезжайте, смотрите, какие здесь красивые, выкормленные людьми. Это селекция, самая настоящая. Их можно брать, да? Боже мой, посмотрите, какое это чудовище красивое. Маленькое. А они вырастают сильные, большие и красивые, да?
Не вкинь же в этот сам. До колодязя однеси, я зараз прийду.
Будут. Это как в мультиках, они живое. Не писают по-настоящему, наверное. А тоді ви будете їх їсти?
Ну, а як м'ясо ж їмо.
А, це ради м'яса, да?
Да. Це спеціально, да.
Тобто ви не просто як гуманіст, не просто як гуманіст, а просто щоб поїсти потім.
Я до тебе тулюсь, я до тебе тулюсь, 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 я до тебе тулюсь. Ти моя baby, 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 я до тебе тулюсь. Baby.
Обалденно. Обалденно. Ющенко, завидую. У тебя такого меда нет. Вон оно, вон оно, вон оно, вон оно закрытое, вот оно тут. Давай я буду на тебя гнать сюда.
Где она?
Вот оно. Саша, возьми его рукой, вот оно.
Якщо буде брикатися, не бійтесь.
Вот оно. А, тут два, три! Не открывай.
Три, вот они.
Вот они. Саша, лови.
О!
Нет, уберите от меня!
Смотри, вот такие здесь еще есть свинки, именно маленькие, но крикливые, гады.
А ну, блядь. Уберите нахуй!
И ссут. Но зато они вырастут.
Фу, жесть. Ми перемогли. Хоч і вступили в три какашки, але ми перемогли у всіх. Ми займаємо третє місце у районі і коштує 30 мільйонів євро. Месі. Ти навчаєшся у міській, ой, у сільській цій школі, так?
Не в цій, я в Миколаївці навчаюсь в загальній.
А в якій? В Миколаївці? А чому?
То я тут у бабусі на канікули приїхала.
А, приїхала. Подобається бабусі? Що найбільше тобі подобається тут у Червоній Слободі?
Найбільше, ну тут усе. Ну тут багато дітей, красива школа, тут усі привітні, ну тут дуже хорошо. Тут свіже повітря, а там ті одні сараї і діти.
Де там?
Ну, у мене вдома.
А. Колись у 1609 році цими полями їздили видатні люди, такі навіть як Петро Конашевич Сагайдачний, Самійло Кішка та багато інших активних діячів українського історичного козацтва. Саме вони тут заснували красиве мальовниче село Червона Слобода Недригайлівського району. Подивіться, яка тут красота. Подивіться, яка пшениця. Буде цього року гарний врожай. Про це я вам кажу. Може виникнути питання, чому цей стоїть голий перед вами. Але ж це природа. Тут оса за задницю укусила, не смешно. Кому смешно, тому нет. Одна есть. Да, одна и муравей какой-то там.
Бриллиантовой руки, <laughs> золотое кольцо. Біла скеля, ну біла скеля це таке. Ну, самый вхід это, конечно, вот столичный, а Недригайловская есть. Вот, столичная, тут она не сохранилась этикетка, это еще с советских времен, тоже еще пил покойный Гайдай, или Гайдай еще живой? А вот этой штукой, шановні глядачі, це мені тільки що розказав, не буду казатися умним, накривають огурцы, чтобы они там были вкусными и хорошими. А вот это вилла. Во время французской революции многие аристократы были заколоты такими вилами. Тому треба думати головою.
І зараз ми знаходимося біля школи, якої через рік буде 100 років.
Так, і що з того? А те, що ця школа була збудована 1913 року. Вона дуже стара, їй буде 100 років. І це шедевр архітектури 19-го, початку 20-го століття, збудована в стилі класичного класицизму. Тому вона буде занесена наступного року до пам'яток ЮНЕСКО. Вы, наверное, удивились, какого черта мы находимся возле памятника Ленина, расскажет Саша Кукса.
Это единственный памятник Ленина в Недригайловском районе, который до сих пор стоит здесь и до сих пор его именно любуется все населення нашей Червоної Слободи. Тут навчаються діти.
Саша, це школа, тут навчаються діти. Туалет на улице. Загадка. Боже, это не туалет, это трансформаторная будка. Что делать? Шановні друзі, це не глюк, це пам'ятник невідомому солдатові. Дуже класний. Голлівудські режисери, подивіться і візьміть на озброєння.
Це був дитячий садок «Веселка», а зараз будується новий клуб для молоді Червоної Слободи.
Веселитесь! Как вообще, почему Червона Слобода, когда основана, вообще, что тут творилось вообще за все его время существования?
Добрий день.
<laughs> Добрий день.
<laughs> 1-0.
<laughs>
Значить, хочу сказати, найперше, з самого дитинства сюди приїздив до бабусі в гості, до дідуся. Ну, з дідусем свої справи, з бабусею свої.
Ну, як положено, конечно.
Друзі дитинства, вони зараз хто в Ромнах, хто в Києві, хто в Сумах, але завжди ми влітку, восени, взимку, на Пасху, Новий рік, Різдво тут.
Червону Слободу. Чого?
Холодцю поїсти.
Повитуха сплеснула в долоні, коли я з'явився на світ. Голос хрипкий, підборіддя неголене, що то за дивний плід? Має м'язи сталеві, та ще дві пуповини. Вчасно скальпель спинили, так що я зостався мужчиною.
Как вы изменились, Ксюшенька, солнышко мое, Путин тебя обидел, ты теперь здесь отдыхаешь. Саша опознал, взял Ксению Собчак. Смотри, какая, улыбается.
Ні.
Посмотри, или больше на Наталью Королевскую она похожа. Странно, не знаю на кого. Но здесь можно покататься на таких прекрасных лошадях. Вот что Саша сделает.
Да.
Смотрите, друзья, будете на меня наезжать, Саша прискачет на этой лошади и вам она. Правда, Саша?
Да. А природа здесь очень хорошая, и если кататься на таких жеребцах хороших, то просто-напросто будешь...
Ксюша! Это она. О, главное, чтобы она, да, ножка.
Ух ты, она что возбуждается.
Сзади на нее не подходить. А сзади она может ударить, да и убить до смерти.
Да.
Не подходить.
Раз як поцілує і все.
И все, но ножками.
И в засос.
І прощавай, родина.
Да, поэтому как собак и котов ее нельзя.
Я перший хлопець в Яблунівці, мамо.
Ви мешканець Червоної Слободи?
Ні.
<laughs> Охренеть. Ничего страшного.
Все,
Все нормально. Саша, какой у нас телеведущий мод? Иди сюда, Александр. Александр Кукса, бурные аплодисменты. Девочки. Ну, у него есть жена. Ну что, говори, рассказывай. Почему ты сюда приехал, почему здесь круто, чем везде?
Тут ставок хороший.
Так, еще что? Модная штука у тебя, занимаешься этой ездой?
Це не мій, це мамкин.
<laughs> Мама в курсе, что вот это вот?
Конечно.
Конечно, дает кататься.
Да.
А деньги дает? Сколько дает денег она тебе выйти вот погулять вечером?
Так коли я?
Ну, то есть ты бы поехал бы куда выбрал бы поехать? В Рим или в Червону Слободу?
В Червону Слободу.
О, вот это патриотизм, правильно, молодец, Саша. А ты тут это самое. Ну и шо ж он не отсюда? Так он сюда приехал, видишь, уже первый турист, туристы, Колян. Это ты, да?
Да.
Вот Колян на мамином мопеде написал Колян. Правильно. Спасибо. Дальше давай.
Купаетесь, я смотрю, отдыхаете.
Ставок. Тут хороше село, тут можно погулять. <laughs> Отдохнуть нормально. Ставок хороший.
Что еще здесь? Рыба ловится или
Да, риба клює. Ставок зариблений.
зарыблена?
Да, так.
Лімузин і поїду далеко ген-ген. Отвічаю, що Київ узнає, який злотохучий я мен. Я злотохучий.
Ты вешалка, блядь, какого хуя, рыба и так не ловится, блядь, еще ты распрыгался. Вот малолетний.
Я перший хлопець
Пошли, рыбалки нема.
Только меня не надо прыгать, да. Умер Богдан Ступка, я сказал.
И вот так всегда.
Поїли ми холодцю і продовжуємо.
<laughs>
Село Червона Слобода, вона червона, тому що, ну, існує декілька версій того, чому така назва. Ну, перше, це у нас...
Комуністично.
Та ні. Ви як приїзді в село ви бачили, там є емблема, надпис «Червона Слобода», і там козак. Є така версія, що переселенці з київських земель на той час, це 1600 там, перші роки, переїхали сюди, і у них був отаманом козак Красний. А чому червона? Тому що переклали вже в 20-ті роки, коли вже Радянський Союз почав створюватися, ну, дослівний переклад.
Мгм.
Красна, значить червона українською мовою.
Ну да.
Але там трішки не суразниця, тому що красна значить красива. Ви ж як...
А, я, ну як ж, історик, ви філолог, господи.
Да, ви пам'ятаєте. Так. От. Тоді ще є така версія, що люди почали селитись там на берегах річки, тут невеличка річка, та вона і зараз є, ну просто вона така вже дуже невеличка.
Тут як весь «Властелин колец».
І береги цієї річки було багато калини, там росло багато кущів. І от коли восени люди сюди приїхали, коли зібрали врожай там у себе на своїй історичній батьківщині, то вони сюди приїхали і назвали цей край, ну, Слобода — це ж як Слобожанщина, а Красна — це, ну, і красива, і тому що багато калини було на берегах річки.
Красиво.
Вже наше літо. Та випадково дощ подружиться із вітром, і підуть разом і блукатимуть світом, а нам залишиться.
Місячник добровільної здачі зброї. Згідно розпорядження Міністерства внутрішніх справ України в Сумській та на територію, короче, надо сдавать оружие, подписано Олексій Ющенко, інспектор дозвільної системи Недригайлівського РВ УМВС. Нема в мене зброї, ніякої зброї немає, тому що ми з вами не в Хоружівці, Хоружівка ж чекає на нас.
Нема.
Ми у Червоній Слободі.
Червона слава. Ну что, давай тогда будем обсуждать по поводу Червоной Слободы, что понравилось, что не понравилось.
Червона Слобода.
Ну, я вважаю, здесь памятник, это космонавтов супер, это бомба, это єдиний в Україні, який...
Это да. Єдиний в Україні. Тоді ще, що тут ще є? Давай, Саша, ще є.
Що є? Ну, що у нас є? У нас є нова відбудована школа, у нас є пам'ятник Леніну, у нас є пам'ятник загиблим воїнам, у нас є
<laughs> Ні, є круто, є ставлення людей. Є тут дуже красива природа, щоб влітку, ні, у всіх селах дуже красива природа, але тут варто приїхати сюди, правильно?
влітку, конечно. Да. Есть, кстати, мне понравилось то.
Сколько ставим? 50 баллов?
Ну, я считаю, что давай, в принципе, баллов 70.
69.
Давай, чтобы не тебе, не мне, 69. Именно.
69 балів. 69 балів.
Баллов. Мы оценили 69 баллов Червону Слободу.
Муха, какая жара. Это жесть просто какая-то. Правда. Правда. Фу, это я есть не буду, но заберу с собою. А, блядь, мне уже было не бегать.
Да.
Вашу мать. Где?
Все.
Извините, діти, все, это вы.
Тут навчаються діти. Це школа.
Юра, саме ой, це школа, і тут навчаються діти. 3:15.
Це школа, і тут навчаються діти. Як вам навчається?
Та підлітки. Ladies and gentlemen, охуетесь. А, чи колдикнуть з вами? Тут прям. Ну давайте, ну давайте. А, чувствую себя белочкой из ледникового периода. Я теперь знаю, что она чувствует, эта ебаная белка, боже мой. Да, давай, 3, 15.
Давай. И вот мы находимся с вами. Фу.
Только не дергай сильно.